Дивлюся аж світає, край неба палає, соловейко в темнім мгає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, мешерами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа. Розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою. Зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається. Сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. І ніхто його не додбає, і не розруйнує. І все то те. Душе моя, чого ти сумує?